Хотіли би, звичайно, привітати командира з госпіталю, військового госпіталю Золочівської військової частини і Геннадія Володимировича. Певна передача, яка прийшла з Франції, не для того, може, щоб тільки зробити якийсь певний такий, знаєте, похвалу, але насамперед подяку тим людям, які з Франції передали медичні засоби. Це більше є стосується, напевно, Геннадій Володимирович більше розуміє, хірургічного аспекту для ін'єкцій, чи там десь я бачу катетери, якісь і інші речі, то медичного характеру. Бачу, тут ще є і такі халати, якісь певні, чи то є на стіл, може, одноразові є для хірургічного, для госпітальні.
Одноразові халати, та госпітальні. Та.
І я думаю, що ця подяка є для тих, хто є у Франції, тому що ми отримали цю допомогу від Ірини Киркало, Тібо, і ця допомога є цілеспрямована для медичної сфери, вона не може десь застосуватися в інших аспектах, тому я думаю, щоб воно могло прислужитися, може би краще, якби воно взагалі так якби обійшло стороною, але знаючи сьогоднішній стан і сьогоднішній час, хотілося б прислужитися також і військовому госпіталю, не доведи Господи, але бачимо, агресор не зупиняється, тому ми так скромний такий внесок. І якщо будуть інші спонсори чи люди, які вважають за потрібне передати, чи через мене, чи напряму до командира Геннадія Володимировича, ми, звичайно, приймаємо і хотіли би дякувати всім добродіям, доброчинцям, які є небайдужі до військових потреб, головно в медичному застосуванні. Так що ми щиро вас вітаємо і дякуємо.
Я хотів би також подякувати, звісно, французьких людей, нашу французьку, може, діаспору, яка там знаходиться також. Да?
Так.
От, у нас зараз, якби так і появився, як знаєте, і спільний ворог терористи. Хочу висловити, звісно, французькому народу всьому за ту печальну подію, яка сталася в них, от, співчуття, яка сталася в нас під Волновахою, хоч нам питаються і замилити очі всі ті самі російські, проросійські терористи, терористичні ці організації і все. От. Але дуже вдячний я цим людям за хоч цю маленьку, але підтримку. От. Ви знаєте, зараз кожна, як то кажуть, кожна крапля крові, кожний бинтик, от, в дійсний час, коли йде, ну так назвемо це своїми словами, війна, от, вона дуже і дуже потрібна. У нас лікуються в шпиталі і вояки, які приїжджають звідти, вони у нас проходять і реабілітацію, і лікування, потім ми на ВЛК, відпочивають і знову вертаються в стрій. Проходять мобілізовані хлопці, які зараз от підліковуються і їдуть у зону АТО. От. Це все, як то кажуть, дуже і дуже потрібно і дуже вчасно.
Дякуємо.
Щиро дякую всім за цю маленьку, але дієву допомогу.